Добрий день вам, діти, добрий день. Кроком руш. Піднімаємо коліна вгору високо-високо, аж до животика. Можете тепер пробігтися вперед і назад, і навкруги себе. Ось такі ми швидкі з вами, да, малята? Так. Далі. Пам'ятаєте, як ми до сонечка можемо потягнутися? Ось так, високо. Дістали сонечко, навшпиньки стаємо. А тепер годинничок. Тік-так, тік-так, тік-так. От молодці. І пружиночку показали. Подивилися через плечико вперед. Стрибнули, розкрили ніжки, виглянули в віконечко. Вправо, вліво дивимось, вправо, вліво. До нас вовк прийшов. Сховаємося? Здається, пішов. Дивимося знову у віконечко. Хто там ходить? Хто там бродить? А, лев. Здається, пішов. Знову виглянули. А там мама прийшла, а ми мамочку обняли. Не будемо ховатися, правда ж? Молодці. І тепер давайте дзвіночок. У нас дзвоник маленький, позвонить на вушка. Ділі, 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 ділі. Швиденько так поплескаємо собі у вушко. Праве і в ліве вушко. Ділі, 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 сказали зі мною. Ділі, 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 ділі. Да? Як маленький дзвоник дзвонить. А тепер великий дзвін. Бам, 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 бам. Молодці які. І знову маленький дзвоник. Ділі, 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 ділі. Ділі, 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 ділі. І великий дзвін. Бам, бам, бам. Молодці.
Я золотава бджілка, гоп-гоп-гоп, я в перегоні літа, гоп-гоп-гоп, до запашного цвіту, гоп-гоп-гоп, лечу назустріч квітам. А все таке чудове, гоп-гоп-гоп, все різнокольорове, гоп-гоп-гоп, і сонечко святкове, гоп-гоп-гоп, дзвіночок ялинковий. Гоп, чирі, та гоп, сонячні крила, гоп, я бджілка золотава, гоп, медова запашна, гоп, чирі, та гоп, я сонячне маля, я бджілка золотава, медова запашна. І білим цвітом пишним, хоп-хоп-хоп, гудуть сади і вишні, хоп-хоп-хоп, мелодія чудова, хоп-хоп-хоп, співає все навколо. Гоп, чирі, та гоп, сонячні крила, гоп, я бджілка золотава, гоп, медова запашна, гоп, чирі, та гоп, я сонячне маля, я бджілка золотава, медова запашна. Бджілка! Бджілка! Гоп, чирі, та гоп, чирі, та гоп, сонячні крила, гоп, я бджілка золотава, гоп, медова запашна, гоп, чирі, та гоп, я сонячне маля, я бджілка золотава, медова запашна, гоп, чирі, та гоп, сонячні крила, гоп, я бджілка золотава, гоп, медова запашна, гоп, чирі, та гоп, я сонячне маля, я бджілка золотава, медова запашна. Гоп, чирі, та гоп, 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 гоп.
Діти, а це перед нами птах, це зозуля. Вона красиво співає, вона співає так: ку-ку, ку-ку. Вона кує, да? І давайте ми про неї заспіваємо пісеньку. Ой, зозуленька в гайку, співа пісеньку, ку-ку, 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 Ку-ку. І ніби відлетіла пташка, правда? Ось така красива пісенька. Давайте ще раз заспіваємо цю пісеньку. Вона ніжна, ласкава і трошечки сумна, правда? Ой, зозуленька в гайку, співа пісеньку ку-ку, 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 ку-ку. І наостанок послухайте пісеньку, яка називається «Кольорові парасольки». Зараз на дворі вже осінь, і хоча ще тепло, але досить часто капає дощик в Одесі, правда? Послухайте, будь ласка, як ми від дощика ховаємося під кольоровими, різно-різнокольоровими, і червоними, і зеленими, і синіми парасольками. Зараз звучить вступ, да, коли ніхто не співає, але грає музика. І зараз починається перший куплет пісні.
Кап-кап-кап, дощик пройшов, кришталевий дзвоник знайшов. І так гарно він награвав, і до танцю нас закликав. Парасольки, парасольки, тримаємо ми, кольорові парасольки, чарівні такі. Парасольки, парасольки, краплинки летять, кольорові парасольки нас захистять. Кап-кап-кап, дощик з небес.
Оце пішов другий куплет уже.
Чудес. І так гарно він награвав, і до танцю нас закликав. Парасольки, парасольки, тримаємо ми, кольорові парасольки, чарівні такі. Парасольки, парасольки, краплинки летять, кольорові парасольки нас захистять. Парасольки,
Оце зараз звучить приспів.
Кольорові парасольки, чарівні такі. Парасольки,
Він звучить завжди між куплетами.
Кольорові парасольки нас захистять.
Правда, весела пісенька, да? Чути, як іде дощик. Сподобалася вам пісня? Думаю, що так. Запам'ятайте, діти, пісня складається із вступу, куплетів і приспіву. Це її такі складові частинки. Ну що ж, пісню ми з вами вже розучимо, почнемо розучувати на наступному занятті. А на сьогодні до побачення. До побачення.